Дандадан! Звісно, в осінньому сезоні потрібно дивитись Дандадан. Це потенційно головний хіт осені та один з ключових претендентів на звання аніме року. Чому так? Oh boy, навіть не знаю, звідки почати. Ну, по-перше, це мега-хіт Shonen Jump Plus. Це та веб-версія Shonen Jump, яка подарувала нам Spy Family, Кайджу номер 8 і де зараз виходить Людина бензопила. До речі, по-друге, автор манги Юкінобу Тацу працював асистентом у автора Людини бензопили Тацукі Фуджімото. І це би був просто fun fact, але якість малюнку та історії настільки розривні, що вплив Фуджімото сенсея важко не помітити. По-третє, цю всю манга красу в аніме перенесе одна з моїх найулюбленіших студій Science Saru. Згадайте хоча б візуал Девілмена від цієї ж студії, щоб зрозуміти, чому я в захваті. Але все це не вартувало би і вподобайки під цим відео, якби Дандадан не був настільки крутою і дахозносною історією. Інопланетяни, духи, одержимість, паранормальні здібності, шалений екшен і одна з кращих романтичних ліній, яку ви коли-небудь бачили. І все це не просто тримається купи, а краде вас з першої секунди. Звісно, є шанс, що екранізацію заруїнять. Тоді можете прийти під це відео і називати мене дурним коцуром. Але моїх 10 гривнів на те, що нас очікує хітяра з вищої ліги. А далі у нас блок сиквелів, бо бачить Будда, ми живемо в благословенну епоху, коли навіть самий мерзенний ісекай може отримати п'ятий сезон. І це чудово. Отже, почнемо з третього сезону Резеро. Що тут сказати? У своєму топі ісекаїв я називав Резеро найкращим ісекаєм ever. І не відступлюсь від цієї думки навіть заради посмішки Пресвятої Рем. Якщо вірити читунам Ранобе, то третій сезон має стати справжньою бімбою, і я не маю причин їм не вірити. Блок гідних ісекаїв продовжує другий сезон Шангрі-Ла Фронтір. Це САО здорової людини, де прогрес та навики головного героя не відчуваються як чіт-код, а від проходження гри у віртуальній реальності ви отримуєте фан та трішки пекельних страждань при проходженні босів. До речі, про Sword Art. Вийде сиквел спін-оффу SAO Gun Gale Online, якого я не бачив і першого сезону. Ну, ви тепер знаєте, що він буде. Якщо вам таке подобається, то ось, смачного. Переродження у аристократа другий сезон. Почуйте мене перед тим, як закидувати брудними панцу. Я теж не очікував, що перший сезон буде чимось цікавим. І, чесно кажучи, у ньому повно своїх мінусів. Але цей ісекай краще по всім параметрам за середньостатистичний. Звісно, не резеро, але цілком ок, якщо вам хочеться глянути щось плюс-мінус пристойне та ісекайне. Невже шукати дівчину в підземеллі неправильно? П'ятий сезон. Я закинув десь на четвертому, але можливо і повернусь. Щось в цьому тайтлі було хорошого в перших сезонах. А от що вже не пригадаю. Передивитись чи що?
Хух, закінчили з ісекаями, псевдоісекаями і недоісекаями. Давайте до інших продовжень. Blue Lock проти збірної Японії Ю-20. У своєму огляді манги я уже казав, що насправді Blue Lock — це не спортивне аніме, а батл шонен, замаскований під спортивне аніме. Тому якщо ви, як і я, екшоновий наркоман та не можете протягнути тижня без крутого аніме махача, то раджу не пропускати. До речі, про круті махачі. Фінальна арка Бліча продовжує свій тріумфальний реліз. Ось і свіжа частина під'їхала. Також свій фінальний сезон покажуть Бістерс. Мені дуже зайшов перший сезон і взагалі не зайшов другий. Глянемо, що нам принесе фінал. Ще один блакитний тайтл в цьому сезоні і навіть не останній. Це новий сезон Блакитного екзорциста. Отже, весною у нас був Темний дворецький, а зараз продовження екзорциста. Таке відчуття, що ми знову у 2011 році. У будь-якому випадку фанам шоненів пропускати не можна. Що там далі? Це не навчальна тривога, повторюю, це не навчальна тривога. Зошит дружби Нацуме повертається з сьомим сезоном. Віу, віу, бень, бень. Все, я щасливий. Якщо ви якимось дивом пропустили цей тайтл, то знайте, у нього не просто так 7 сезонів. Це буквально найкращий бальзам для зцілення ваших душевних ран. Обов'язково до перегляду. Другий сезон Рона Камонахаші, оскільки перший я пропустив, то нічого путнього вам не скажу. Говорять, що непоганий детектив. А ось це продовження приквелу про Ханако. А от саме другий сезон основної історії буде вже в зимовому сезоні. Фани хлопчика-привида мають відмінне харчування на наступних півроку. Нагадаю, що MangUA у нас видає видавництво Ланцута. Другий сезон спін-оффу «Семи смертних гріхів» вочевидь існує в якості покарання за наші смертні гріхи. Драгонбол Дайма. Є підозра, що на нас очікує ще один Dragon Ball GT. Ну тобто фани Драгонбола будуть відмовлятись визнавати його існування, і всі, включно з творцями аніме, зійдуться на думці, що це не канон. Дуже сподіваюсь, що я помиляюсь, адже Дайму ще встиг написати Торіяма Сенсей до того, як пішов з життя в цьому році. Не хотілося б, щоб останнім творінням генія стало щось прохідне. Ранма 1/2. Схоже, ми безповоротно вступили в епоху ремейків в аніме-індустрії. Ранма – це класична комедія від титанки індустрії Руміко Такахаші. На секундочку, ця пані придумала вам першу вайфу, а потім написала мега популярний ісекай ще в середині 90-х. Мова, звісно, про нестерпних прибульців та Інуяшу. І якщо прибульці уже отримали повний ремейк, а Ранма отримає його зараз, то я думаю, тільки питання часу, коли ми побачимо нову версію Інуяші. До слова, нагадаю, що окрім того, у нас недавно вийшли ремейки Sailor Moon, Корзинки фруктів, Вовчиці та прянощів, Шаман Кінга, Ушіо та Торе, Подорожі Кіно, Дідько, навіть поточний Джоджо стартував як ремейк. Якщо хочете, щоб я детальніше поговорив на тему нових адаптацій старих історій, то пишіть в коментарях, зроблю вам про це окреме відео, там є про що поговорити.
А також вийдуть "Ночі з котом" сезон 3, Йосип Босий, я ще навіть другого не глянув. Усім фанам котів must watch. Другий сезон аніме по мотивам манги Хірому Аракави, це та, яка написала "Сталевого алхіміка" і про яку є окреме відео на каналі. Так от, другий сезон "Шляхетного фермера" також вийде на екрани, а я, звісно ж, так і не встиг глянути перший. А ще вийде третій сезон "Банані". Цей анонс прозвучав на правах привітання з минувшим днем народження для пані Марії П. з файного міста Тернопіль. А якщо ви хочете отримувати персональні привітання у наших відео, то ласкаво просимо на базу, де ви зможете підтримати нас гривнею, а заодно потрапити в мегасекретний чат, де і можна замовити привітання. Усі посилання в описі. Хух, продовження ми теж закрили. Залишилась сама смакота. Тайтли, про які ви, скоріш за все, не знаєте, але вони дуже ймовірно будуть вартувати вашого перегляду. І почнемо ми з класики горору Узумакі. Ні, не з цього, а з цього, а точніше з цієї. Адже Узумакі в перекладі з японської означає спіраль. І саме спіраль переслідує жителів містечка Куродзу. Чоловік, одержимий спіралями, зрештою сам стає нею. Над містом появляється химерна хмара у формі спіралі. Повсюду, куди би не йшли герої, їх переслідує моторошна спіраль. Мало для кого ця історія завершиться добре. Узумакі – це екранізація манги за авторством головного майстра японських горорів Джунджі Іто. До слова, про нього теж є випуск на каналі. І хоч Іто не раз екранізовували в минулому, все ж жодна екранізація не дотягнула навіть близько до рівня хтонічності і мороку, яким оперує Іто-сан. І ось, можливо, нарешті у нас є шанс побачити роботу, що дуже віддано і бережливо поставилась до першоджерела, зберегла чорно-білий малюнок і, можливо, зможе нарешті успішно перенести на екран шедевр, яким є спіраль. Блакитна коробка. А я ж казав, що у нас сьогодні буде ще один блакитний тайтл. Blue Box – це свого роду унікальний звір. Це, звісно, не перший, але ледь не найкращий тайтл, який в собі поєднує топову романтику і не менш топове спортивне аніме. Згрубша уявіть собі суміш волейбола та, скажімо, кохання на кінчиках пальців. З однієї сторони, безкомпромісна спортивна історія, адже головний герой займається бадмінтоном та мріє потрапити на національні змагання. А героїня грає в баскетбол і має точно таку саму ціль. З іншої сторони, у нас тут мила романтика. Вона навіть переїде до нього жити, бо її батьки, звісно, кудись повіялись на роботу за кордон. Іноді, знаєте, таке враження, що японці якась нація заробітчан, вічно десь поїдуть і залишать дітей на сусідського хлопчика. <clears throat> В будь-якому випадку, манга – справжній хіт Шонен Джампу, і, схоже, це той унікальний випадок, коли авторам вдалося поєднати шонен і шоджо. Сподіваємось, що адаптація не підведе.
Гра на трильйон або Trillion Game – це авантюрна історія про двох друзів. Екстравертного гігачада Хару, який буквально може вивертітись з любої ситуації і завжди виходить переможцем у грі з найгіршими картами. Та інтровертного програміста Отаку Гаку, який своїм талантом здатен посоромити найкращих хакерів планети. Обійти систему безпеки величезного банку для нього, як нам сходити в близенько за опіллям. Щоденна справа. Вдвох ця дивна парочка зробить силу силенну грошей та побудує компанію на трильйон. І це не спойлер. Історія буквально починається з кінця, і Гаку оповідає нам, як же так сталося. Щоб зрозуміти вайби історії, які на вас очікують, згадайте доктора Стоуна, бо саме його автор пише і цю історію. Але разом з тим малюнком займається Рюїчі Ікегамі, олдскульний дід 1944 року народження, який в свій час створив немало впливових тайтлів, наприклад, Crying Freeman. Тож естетика тайтлу буде доволі цікава, з невеличким екскурсом у 80-ті, я би сказав. І все це підхопить легендарна студія Madhouse, які подарували нам тонни годноти. Ninja Scroll, Death Note, One Punch Man, Frieren і буквально сотні інших. Якщо карти складуться вдало, то можливо ми отримаємо найцікавішу авантюру в історії аніме. Ну або хоча б цікаву спробу. І ось вам швиденько ще список аніме, на які я би поглядував, можливо, з них буде щось путнє. Негативно-позитивний рибалка, наречена якудзи, якщо моя дружина стане школяркою, блакитні вовки Мібу, меха Уде і закохана Мурай. Не подумайте, буде ще тьма інших тайтлів: комедії, фентезі, ісекаї, романтика, спорт і так далі. І певен, що я загубив щонайменше парочку дуже хороших аніме, про які ви обов'язково напишете мені в коментарях. Але я постарався для вас підібрати найцікавіше та найсмачніше. Звіримось уже зимою, коли підведемо підсумок сезону, тоді вже точно розповім вам про все найкраще. І так, огляди сезонів повертаються. Цього разу не як подкасти, а як окремі відео. Глянемо, чи надовго мене хватить, але буде цікаво знову зануритись в сезонне аніме з головою. А на цьому все. Дякую, що додивилися ж сюди. Ставте вподобайку, бийте у дзвін та підписуйтесь на канал. Окрема подяка ось цим гігачадам, що підтримують нас гривнею на базі. А якщо хочете ще цікавих аніме-рекомендацій, то гляньте наш топ ісекаїв. Повірте, там багато цікавого. Цілую в носика. Няв-няв. Пані Нікс, як хороша тітка, дбає про те, щоб пані Тоф була чистенькою. Хоч пані Тоф це і не завжди подобається.